В російсько-українському конфлікті історія перестала бути музейним експонатом та предметом академічного обговорення. Тепер вона перетворилася на справжню зброю. Спотворена історія у вигляді історичних міфів використовується для розпалювання агресії. Прикладом цьому стали події в Криму та на сході України. Саме через це нині до боротьби із історичними фальсифікаціями почали ставитися всерйоз, а українців почали вирізняти як окрему націю на пострадянському просторі. Так у Берліні відбулася перша конференція німецько-української комісії істориків. Цей захід засвідчив, Україна нарешті знову почала з'являтися в полі зору західних науковців.
Ja, es gibt auf jeden Fall ein deutlich intensiveres Interesse an der Ukraine.
Так, в будь-якому випадку помітне чітке зростання інтересу до України, інтересу до використання історії, політики щодо історії в Україні.
Es gibt ein Interesse an dem Gebrauch von Geschichte, an Geschichtspolitik in der Ukraine.
І багато дослідників та дослідниць фактично лише зараз починають розуміти Україну як самобутню національну державу і сприймати її не лише як частину історії Радянського Союзу чи Російської імперії.
Und viele Historiker und Historikerinnen fangen jetzt erst an, die Ukraine tatsächlich als eigenen Nationalstaat zu verstehen und sie nicht nur über die sowjetische Geschichte oder die Geschichte des Russländischen Reiches wahrzunehmen.
Треба засвідчити, що Україну нині сприймають у Німеччині зовсім по-іншому, ніж на початку конфлікту.
Insofern muss man sagen, die Ukraine wird in Deutschland heute anders wahrgenommen als zu Beginn des Konfliktes.
Розуміння того, що історію активно використовують як знаряддя інформаційної війни, і змусило поважних професорів з ЄС, Сполучених Штатів, Канади та України зібратися під одним дахом. Вони хочуть протиставити історичним міфам та пропаганді об'єктивний та зважений аналіз історичних подій. Але пошук правди у часи війни – непроста задача навіть для академічної спільноти. Ті, хто бажає протистояти пропаганді, іноді й самі можуть стати її жертвами.
Дискусіях. Ну, очевидно, є впливи російської пропаганди і величезні ресурси Росії вживають то на телебачення. Ми бачимо, що для них концентрація є на Німеччину. Вони мають впливи також в академічному середовищі, декотрі через те, що просто вважають, що Росія важна, що Німеччина мусить жити з Росією, а декотрі через інші впливи, я би навіть казав, і через якісь, що не би хотіли бачити з Росії.
Шкоди сприйняттю України у світі завдає не лише російська пропаганда, але іноді й самі українці. Останній з таких випадків – ухвалення українською владою так званих історичних законів. Вчені обурилися рішенням політиків трактувати історію на законодавчому рівні. Про те, що ці закони є помилкою, Deutsche Welle розповів і Тімоті Снайдер, знаний дослідник української історії з Єльського університету. Його книжка «Криваві землі» є найвідомішим дослідженням знищення мешканців Східної Європи нацистським та радянськими режимами.
I think these laws are a mistake.
Я вважаю, що ці закони були помилкою.
Partly they're a mistake because people looking at them in America or Germany or whatever will say they're a mistake, but mainly they're a mistake for Ukraine itself.
І не лише через те, що люди в Америці, Німеччині чи де-інде, які стежать за подіями в Україні, вважають ці закони хибними.
History has to be free to Historians and journalists and everyone else have to have the right to have their own opinions about history.
Але передусім це помилка і для самих українців. Історія повинна мати свободу трактування.
Снайдеру, що активно критикує Росію за її вторгнення в Україну, важко дорікнути у відсутності симпатії до українців. Утім, він таким чином доєднався до значної кількості представників західної академічної спільноти, які негативно сприймають намагання Києва політизувати історію. Для українських колег-істориків політичне підґрунтя цих законів є очевидним.
З політичної точки зору ці закони для мене зрозумілі. Чому? Україні зараз потрібно знайти символічний спосіб відмежуватися від Росії, яка є країною-агресором. Грубо кажучи, логіка є така: якщо Путін прославляє комуністичний період історії, то ми в Україні маємо його відкинути. От, це політично. З точки зору права і історії до тих законів є дуже багато питань.
Незважаючи на це, як українські, так і західні історики спільні в одному. Україна нарешті почала посідати достойне місце не лише на шпальтах газет, але й у програмах наукових конференцій та в розкладах університетських семінарів. Щоправда, причиною цьому стала війна.